Цієї ночі розкладачки чи лісочки, як і чим живе підірване місто, на власні очі бачила Мар'яна Бухан.
Місто Лозова на Харківщині майже вимерло. Людей на вулицях мало, більшість вивезли у сусідні села. Громадський транспорт не ходить. Про те, що місто таки живе, свідчить лише єдина продовольча крамничка. Люди кажуть, сьогодні хліба в Лозову привезли удвічі більше, ніж зазвичай. Та усі буханці одразу розхапали.
Да дело в том, что магазин один работает здесь.
Люди больше запереживали, что нету кушать чего. Все успокаивается, все. Администрация держит все под контролем.
Мешканці Лозової кажуть, військовий феєрверк їх не здивував. Вони знали, що живуть на пороховій діжці і просто чекали своєї черги після Артемівська і Новобогданівки.
Все знали, что мы живем на ракетной точке, по идее. Ну так или нет? Ну мы це знали. Ну, з усіма случалося, а з нами случилося теж.
Не боимся.
З острахом згадують вибухи лише ті, кому довелося самому тікати від канонади.
Я и шел с работы, да, выезжали люди. Кто в сумочке, кто это, кто это. Люди ночевали в посадках.
Місцеві урядники запевняють, більше ніхто у посадках не ночуватиме. Усіх потерпілих розселили в школах та дитсадках. Поруч із дитячими ліжками поставили розкладачки для дорослих. Усіх біженців годують тричі на день.
А вы будете суп, женщина? Женщина, супик будете? Только бутерброд.
Сьогодні спатимуть на казенних розкладачках тільки мешканці найближчого до військової частини району. Повертатися додому їм заборонили еменесівці. Та й люди самі не рвуться у небезпечну зону.
Мы вообще первый раз на микрорайон попали. Так что...
Хоть город посмотрите.
Но боимся, боимся. Мы не знаем, что там. Мы вчера, когда выскакивали, уже такой грохот шел. Уже прямо дым, огонь выше деревьев был. И как раз над нашим домом такое облако серое, черное, страшное. Стекла по площадкам гремели, мы выскакивали кто как мог.
Під час вибухової канонади на Харківщині не загинула жодна людина. Рятувальники кажуть, просто пощастило. Приміром, якби цей снаряд пролетів ще два метри, він потрапив би у автозаправку. Тепер як трофей стирчить із землі. З Харківщини Мар'яна Бухан, Андрій Безсмертний, програма «Вікна», С Т Б.